Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні, як і обіцяла, буде у нас розіграш. Але для початку хочу сказати кілька слів стосовно ваших коментарів. По-перше, хочу вам подякувати щиро, від щирого серця, подякувати за всі ті теплі слова, які ви мені пишете. Для мене це, я не можу навіть вам передати, наскільки це для мене важливо. І ті слова, що ви пишете, що я допомагаю вам розібратися в якомусь питанні, для мене це дуже-дуже важливо. Це надихає, і мені хочеться робити щось більше і більше, і краще, і робити такий цікавий контент, який буде корисний для вас. А далі стосовно прищіпування гортензій. Я пам'ятаю, відео я це зроблю, що я зробила учора. Вчора я взяла ці малюки, які я пересаджувала, і десь на каналі є відео, можете зайти подивитися. Я прищипнула вчора декілька гортензій, декілька із цих малюків. Прищипнула і верхівку, яку я зрізала, я поставила на укорінення. Так само я і зробила з деякими бонфайрами. І зараз покажу вам. З деякими бонфайрами я зробила те ж саме. І ось ця верхівочка, я розрізала деякі верхівочки на дві частини, деякі верхівочки на три частини. Укорінюю я ось такими частинками. Одна пара бруньок, ось так. Одна пара бруньок і ставлю на укорінення. Це верхівка у нас. А ось це, тут буде краще видно, а ось це серединка. Видно? Так, це така серединка. І ось цей малюк іде на укорінення. Ви дуже багато хочете бонфайрів, тому будуть вам бонфайри. Зробимо. Так, це стосовно прищіпування гортензій. Так само пам'ятаю про інжир. Відео про інжир буде. Зроблю його, але трішечки пізніше. Коли буде у нас тепленько, я буду висаджувати свій інжир у відкритий ґрунт. Я покажу інжир свій, який зимував у відкритому ґрунті. Він у мене під накриттям, він досі знаходиться під накриттям. Тобто все накриття, яке було тепле, я його прибрала. І остався такий, наче домічок, шалашик. Лишився з плівки, я вам його покажу, як я його робила. Так, це стосовно інжиру. І ще хотіла Сказати декілька слів стосовно людей, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Хочу подякувати тим підписникам, які зараз знаходяться у Запорізькій області, у Донецькій області, у Луганській області. У мене є підписники, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. І ці люди мені пишуть українською, ці люди дивляться україномовний контент, ці люди чекають на перемогу і на звільнення території. Я пишаюся цими людьми. Пишаюся цими людьми і дуже горжусь, що у нас такі люди. І хочу сказати, що люди, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, вам не потрібно питати у мене стосовно можливості придбати у мене якісь кущі гортензії чи будь-що, що я вирощую, що я розмножую. Вам буде достатньо просто мені написати, що я знаходжусь в такому-то місці, і я хочу, наприклад, там такий-то сорт гортензії, чи інжир, чи малину, чи гранат, чи що ви там захочете. Якщо у мене на той момент буде те, що ви хочете, я обов'язково вам його відправлю безкоштовно. Я не буду вам нічого продавати. Я хочу від себе подарувати вам хоча б щось зробити приємне, хоча б таку внести малесеньку краплинку радощі у ваше життя. І давайте перейдемо безпосередньо до самого розіграшу. У нас буде три переможця. Переможець перший отримує три сорти гортензії, другий переможець отримує два сорти гортензій і третій переможець отримує один сорт гортензій. Це все ви обираєте, які сорти ви хочете бачити. Тому давайте перейдемо до розіграшу. Так, переходимо у наш застосунок. Обираємо переможця у YouTube, вставляємо ссылочку на відео, знаходимо його, знайти. Ось наше відео. Ідемо далі. Обираємо всі коментарі, не унікальні, тобто усі коментарі, які ви писали по декілька разів, вони приймають участь у цьому розіграші. Далі. Кількість переможців у нас буде 3. Запис екрану не будемо робити. Так, обираємо переможця. Ось наші три місця переможні. І так, барабанна дробь, обираємо першого переможця, місце номер 1. Тра-та-та-та-та.
Ольга, вітаю вас! Ви отримуєте у подарунок 3 сорти гортензії, які ви оберете. Я вас дуже-дуже-дуже вітаю! Так, переходимо до другого місця. Поїхали. Обираємо переможця другого місця. Юлія! Юлія, вітаю вас! Ви переможець другого місця. Ви можете обрати два сорти гортензії і отримати від мене. До речі, тут видно, ось бачите, коментарі. Дуже дякую. Це, мабуть, не один коментар. Ось коментар Ольги. Можете його побачити, можете прочитати. Так, і давайте перейдемо до нашого третього місця. Обираємо переможця третього місця. Тра-та-там! Ту-ду! Юлія! Юлія у нас теж переможець третього місця. Це вже друга Юлія. Ось можете бачити її коментар. Коментарів не один. Давайте ще. Юлія, я дуже вас вітаю з переможним третім місцем. Так само ви можете обрати будь-який сорт однієї гортензії. І, дівчата, напишіть мені, будь ласка, у Телеграм. Телеграм свій я залишу посилання на Телеграм у описі під цим відео. Ви напишете, які сорти гортензії ви хочете, і домовимось, як саме я їх вам відправлю. І давайте я вам покажу коментарі дівчат. Ось, показую коментар. Ось коментарі. Так, і ось другий коментар. Так, це у нас переможець першого місця. Друге місце, ось ви можете бачити Юлін коментар. І коментар Юлії, яка у нас на третьому місці. Показую всі коментарі. Ось, можете бачити. Я вас дуже-дуже від себе вітаю. Я дуже радію за кожного з вас. Друзі, ті, хто не перемогли, не потрібно засмучуватись, тому що розіграші я буду робити регулярно. І наступний розіграш я, мабуть, десь зроблю за місяць. Тому дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал. Я буду намагатися створювати для вас цікавий контент і корисний. Буду дарувати від себе якийсь подаруночок. Так само я можу написати під будь-яким коментарем, якщо у мене класний настрій і я хочу комусь щось подарувати, я просто можу написати, щоб дівчатка або хлопці отримали від мене подарунок.
Ось, дуже-дуже вам дякую, що були зі мною. Дуже дякую, що дивилися зі мною цей розіграш. Для мене це дуже... Я дуже хвилююсь, тому що це в мене вперше. Тому дуже вам дякую і до зустрічі на моєму каналі.